Американські правоохоронці розшукують українця Михайла Ритікова та 4 росіян, звинувачених в організації найбільшої хакерської афери в історії США. З 2005 по 2012 роки організована злочинна група нібито викрала у провідних торговельних мереж та фінансових установ понад 160 мільйонів номерів платіжних карт та спричинила щонайменше 300 мільйонів доларів збитків. Місце знаходження Ритікова невідоме. Ще у 2009 році ним цікавились українські правоохоронці. Тоді обшук, проведений СБУ у квартирі одесита та в офісі його компанії, не виявив компрометуючих матеріалів. У США Ритікову загрожує до 30 років ув'язнення та багатомільйонний штраф. У четвер про деталі цієї справи розповів прокурор штату Нью-Джерсі Пол Фішман. Олексій Кузьменко з подробицями.
The charges in this case show that a handful of players were capable of and responsible for orchestrating a huge number of large-scale data breaches.
Висунуті у цій справі звинувачення свідчать, що невелика група злочинців несе відповідальність за організацію численних зламів комп'ютерних мереж.
The hackers and their associates orchestrated 17 major data breaches, including intrusions into the networks of NASDAQ, 7-Eleven, JCPenney, Heartland Payment Systems, and several major payment
Хакери та їхні спільники організували 17 незаконних проникнень, жертвами яких стала фондова біржа NASDAQ, торговельні мережі JCPenney, 7-Eleven та кілька провідних платіжних систем.
Відповідно до розподілу праці, який діяв у групі, українець Михайло Ритіков надавав хакерам анонімний веб-хостінг, який і дозволив злочинцям успішно приховувати свою діяльність протягом багатьох років.
to cause losses of at least $300 million. And that, by the way, is our conservative estimate of the losses, the amount we've been able to confirm so far, and suffered by only three of the victim companies.
Сума збитків оцінюється у 300 мільйонів доларів. Це консервативний підрахунок. Підтверджені дані про втрати лише трьох постраждалих компаній. Кінцеві цифри можуть бути значно, значно більшими.
The actual loss figure may well be much, much higher.
Схема роботи злочинців була дуже витонченою і зібрала разом одних з найбільш досвідчених та майстерних хакерів світу.
The scheme was so sophisticated and brought together some of the most experienced and skilled.
Нині під вартою вже перебувають двоє росіян, яких минулого року затримали у Голландії. Решта, у тому числі українець Ритіков, ймовірно переховуються на території Росії та України. Олексій Кузьменко, Голос Америки.